Люди різні, але є те, що об'єднує. Ми хочемо, щоб стіни дому захищали. Я Ірина Штогрин. Вітаю. Сьогодні ми разом про те, чи вдалося вибудувати захист України.
Бойовики та їх російські союзники готуються до наступу. Про це говорять як українські військові, так і президент Петро Порошенко.
Приходить все більше і більше тривожної інформації, що в другій половині травня почнуться активні наступальні дії агресора.
За даними групи «Інформаційний спротив», російський воєнторг перекинув на Донбас лише за останні два місяці більше тисячі одиниць техніки. Це сімдесят реактивних систем залпового вогню, тридцять одиниць Б М П та сорок п'ять Б Т Ерів, близько двохсот танків, а також дев'ятсот вантажівок із боєприпасами. У США оцінили загальну кількість бойовиків та російської армії на Донбасі у сорок три тисячі осіб. Наймовірнішими цілями бойовиків експерти називають Щастя, Авдіївку та Маріуполь. У районі Широкіного, ключовому пункті у наступу на Маріуполь, проросійські бойовики вдалися до наймасштабніших збройних провокацій з минулого лютого. Обстріли тут тривали понад дванадцять годин.
Якщо кілька тижнів тому я не бачив серйозних приготувань до наступу, то зараз у районі Новоазовська зібрана величезна кількість російської бронетехніки. Як відомо, бронетехніка в обороні не потрібна. Бронетехніка – це засіб прориву. Її справді почали наганяти, її і справді багато, велика кількість інструкторів, офіцерів.
Сепаратисти і Росія сконцентрували в районі конфлікту на сході України найбільшу від серпня дві тисячі чотирнадцятого року кількість систем протиповітряної оборони. Такі дані зафіксувала розвідка США.
Russian and separatist forces maintain a sizable number of artillery pieces and multiple rocket launchers in areas prohibited under the Minsk Accords.
Російські сили та сепаратисти збільшують кількість одиниць артилерії та ракетно-пускових установок у районах, заборонених Мінськими домовленостями.
Also, the Russian military has deployed additional air defense systems into eastern Ukraine and moved several of these nearer the front lines.
Вони розгорнули додаткові системи П П О у східній Україні та перемістили кілька одиниць близько до лінії зіткнення.
Міністерство оборони України рапортує, на всіх напрямках можливого протистояння звели фортифікаційні лінії оборони. Однак секретар ер ен бе о Олександр Турчинов, оглянувши зведення укріплень поблизу Маріуполя, висловив незадоволення.
Темпи, якими проводяться роботи по зведенню фортифікаційних споруд, не можуть нас задовольнити. Ми не можемо працювати як в мирний час.
Президент Порошенко дав часу до травня, аби побудувати лінію оборони. Тож чи є як і чим оборонятися? І найголовніше, чи має Україна добре споряджених і навчених захисників?
Це запитання до гостя нашого ефіру, заступника голови адміністрації президента Андрія Таранова. Вітаю вас.
Добрий день.
Відповідайте.
Ну, хочу сказати, що Збройні сили України рік по тому, тобто в березні дві тисячі чотирнадцятого і Збройні сили України в березні та квітні дві тисячі п'ятнадцятого – це взагалі інша організація. Тобто то, що є зараз у нас, це Збройні сили, які на протязі року відповідають всім викликам конфлікту, які є. Всі мобілізації, всі часткові мобілізації, які були проведені, тобто чотири черги мобілізації і п'ята, яка зараз розпочалася, вона, я можу вас запевнити, вона забезпечує обороноздатність нашої держави.
Я прошу уточнити, тому що дуже багато є публікацій на е, таку тему, що ось оскільки майже сімдесят відсотків військовослужбовців, які пройшли випробування сучасною цією так званою гібридною війною, зараз, е, по суті, повернулися у тил, повернулися до мирного життя, а інші, які прийшли їм на зміну, вони не знають, що таке війна насправді. І чи це не послабило е, можливість наших воїнів захищати Україну?
Ну, по-перше, після закінчення демобілізації у нас зараз є великий відсоток повернення людей, які бажають захищати державу.
Який він?
Ну, це великий відсоток. Я хочу сказати, перш за все, це у е, високомобільних десантних військах, це велика кількість людей, перш за все, це в двадцять п'ятій бригаді, в дев'яносто п'ятій бригаді, які повертаються. Тобто це фахівці, які на протязі року захищали нашу державу і знають, як це робити.
Скажіть, будь ласка, вон...
По-друге, вперше, вперше, вперше з сорок п'ятого року використовується артилерія. Тобто ми намагаємося зараз створювати оборону під час застосування артилерії з іншого боку.
Я просто хотіла спитати, от ці люди, які повертаються або залишаються, вони роблять це добровільно?
Добровільно, виключно добровільно.
Коли все було в розпалі, коли ми ще не зовсім розуміли, з чим ми маємо справу, від багатьох кадрових військових чула про те, що дуже важко керувати мобілізованими, які не розуміють, для чого вони воюють, з ким вони воюють і чому вони зараз там, і що, на їхню думку, ядро армії мають складати добровольці. Ви погоджуєтеся з цією тезою?
Ну, я хочу сказати, це було актуально рік по тому. Зараз у нас відсоток добровольців дуже великий, перш за все, це Дніпропетровський, Житомирський та Вінницький областях, які дуже бажають захищати державу. По-друге, якщо казати про костяк армії, перш за все, це офіцери. Чому у нас гарна артилерія? Тому що за часів Радянського Союзу на території України знаходилися три найвидатніші артилерійські військові вищі училища. Це Одеське, Сумське та Харківське.
Тому артилеристи за рік застосування, за рік захисту держави вийшли на найвищий рівень у світі. По-друге, якщо ми кажемо про тих, які повертаються, це виключно добровольці, це виключно добровольці фахових спеціальностей, ті, які потрібні.
Чи мають ці воїни, які, за вашими словами, є добре підготовленими і кваліфікованими і вмотивованими, чи мають вони чим захищати Україну? Що у нас з технікою?
З технікою в Україні зараз все гаразд. Ми очікуємо на певне надходження з-за кордону, але того, що зараз є, вистачає для захисту держави. Тобто, якщо ми кажемо про контингент, який знаходиться в зоні антитерористичної операції, то в нього вистачає відповідно до бойового чисельного складу техніки, озброєння та набоїв та боєприпасів.
У мене таке відчуття, що я розмовляю з фаховим розвідником, а не з представником адміністрації президента. Ось у сюжеті, зокрема, піднімалася теза про те, що розвідники побачили, на великій кількості техніки з'явилися оці знаки, які видно з повітря. Якщо справді буде застосовуватися авіація, що ми можемо цьому протиставити, оскільки, знову ж таки, експерти кажуть, що фактично за часи правління Януковича і, і до того, власне, Україна втратила свою систему повітряної оборони, протиповітряної оборони.
Ну, перш за все, я хочу сказати, е, так я казав про артилерійське училище, на території України знаходилися Харківський вузол підготовки фахівців протиповітряної оборони та Київський. В Києві знаходилися два виші, які готували офіцерів протиповітряної оборони. Перш за все, це було Київське зенітно-ракетне училище, яке готувало фахівців протиповітряної оборони сухопутних військ. І зараз на озброєнні Збройних сил України є як протиповітряна оборона сухопутних військ, тобто військ, які приймають участь в антитерористичній операції, так і протиповітряна оборона об'єктова, тобто протиповітряна оборона країн. І тому, на жаль, я хочу сказати, не хочемо ми перевіряти, готові ми до великого наступу, але хочу підтвердити, що всім, хто це буде перевіряти, ми готові до протиповітряної оборони нашої країни.
Пане Таранов, так само президент сказав, що ось до травня мають побудовані бути усі споруди, які можна використовувати для того, щоб можна було захищатися, якщо таки агресор буде атакувати Україну. Мій колега Анатолій Мажора їздив неподалік Харкова на місце, де якраз будують такі споруди. Давайте подивимося, що він побачив. Це було, правда, шістнадцятого квітня, і можна було побачити це не лише нашому журналісту, а там було багато інших журналістів.
Окопи, бліндажі та укриття для бійців зі стрілецькою зброєю. Опорний пункт будують на виїзді з Харкова в районі кільцевої дороги. Вириті ями робітники укріплюють дерев'яними стовпами. Пояснюють, щоб земля не обвалилась.
Глубина полтора метра, так пять метров. Я и делаю так. Чертежей никаких нет.
Звідси до кордону з Росією тридцять кілометрів. Це так звана третя лінія оборони Харкова, найближче до міста. Захисна споруда має затримати противника, пояснюють в облдержадміністрації.
Это действительно современное инженерное сооружение, взводный опорный пункт, который действительно поможет в случае необходимости обороны Харьковской области. Исходя из рекомендаций военных инженеров и строительных специалистов, плюс белгородское направление и, естественно, тут в тридцати километрах граница государственная, поэтому, естественно, это направление является одним из наиболее опасных, и со стороны Российской Федерации любит сосредотачивать свои войска, поэтому, безусловно, выбрано это место.
Технологии, по которым он построен, это технологии Второй мировой войны, и даже, скажем так, он не дотягивает. Это просто полевое сооружение открытого типа, вот, которое современными средствами легко подавляется, легко преодолевается.
Будівельні роботи на околиці Харкова Олександр Заливан називає більше політичним рішенням, ніж військовим. Це своєрідний сигнал суспільству, що варто готуватися до оборони. Насправді, з військової точки зору, укріплень навколо Харкова мають бути десятки, якщо не сотні.
От Харькова с границы, это должны быть, это должна быть приграничная полоса обеспечения. Это должен быть первый оборонительный рубеж, вот, допустим, Золочев, Жовтневое, там похожий такой рубеж. Должен быть второй оборонительный рубеж на подступах. И потом только уже городской обвод.
В обладміністрації запевняють, що критику чують. При зведенні оборонних споруд силовики враховують оперативну інформацію, тому додаткові опорні пункти в напрямку Росії облаштовуватимуть за необхідністю. Анатолій Мажора, Харків. Ми разом.
Пане Таранов, хто має рацію? Ті, хто зводять ці споруди і кажуть, що це все правильно, чи критики, які кажуть, що це абсолютно застаріла форма оборони?
Ну, по-перше, рацію мають губернатор, рацію мають президент. По-друге, підручник фортифікаційної споруди у нас з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року не мінявся, за виключенням того, що робиться. Відповідно до іншого існує бойовий устав сухопутних військ, частина третя, частина друга, де чітко визначається порядок фортифікації всіх споруд, які необхідні. По-друге, те, що показує пан губернатор Ігор Райнін, це тільки надводна частина айсбергу. Він показує те, що має показати. Все інше, не дай Бог, комусь перевіряти.
У нас, до речі, у студії обговорювали цей сюжет колеги, і вони казали щось приблизно те саме, що ви, але от прозвучала ваша теза про підручники.
Коли ми, журналісти, спілкуємося з тими, хто насправді до цих пір стримує агресора на тій лінії, які є, вони кажуть, що те, як воюють українські військові, це не канони військового мистецтва, які існували досі, а насправді зараз українці пишуть нові правила ведення бойових дій у цих абсолютно нових умовах. І це швидше порушення цих правил і канонів. Погоджуєтеся з цим?
Ну, я хочу сказати, якщо ми кажемо про підготовку військ, то існують певні статути, певні канони. Відповідно до цього є е, курс е, водіння бойових машин, курс е, наставління стрілецької зброї, які зараз не відповідають сучасному стану. Якщо ми кажемо про візит до України чотирьохзіркового генерала Леслі Кларка, який казав, що ми, Америка очікує зараз на фахівців з України, які приїдуть до Вестпойнту, до Америки, будуть проводити лекції з того, яким чином застосовувати батальйонні, ротні групи під час сучасного стану бойових дій.
Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Говоримо про складові захисту України із заступником голови адміністрації президента Андрієм Тарановим. Пане Таранов, чи можете ви назвати кількість тих, хто протистоїть Україні на тимчасово неконтрольованих територіях?
А відповідно до інформації, яку ми маємо, на неконтрольованих територіях знаходиться близько п'ятдесятитисячного контингенту, який зведено в армійські корпуси, які проводять навчання та тренуються російськими фахівцями.
Це в основному жителі Донецька, Луганська і тих територій, які увійшли в контрольовану сепаратистами зону.
Таке гарне українське слово «в тому числі».
А ще хто?
В тому числі.
Ми не можемо стверджувати про те, що там є російські спецпідрозділи або підрозділи.
Відповідно до інформації, яку ми маємо, там знаходяться російські фахівці. І в тому числі під час операції в Дебальцево знаходилися штатні російські підрозділи, про які казав начальник Генерального штабу України.
Є е, така річ, це те, про що думають люди, коли е, засинають, про те, е, що вони думають, коли там є якась хвилинка е, залишитися сам на сам. Так от потім вони це проговорюють між собою. Чим можна захиститися від градів?
Від градів можна захиститися дальністю знаходження від системи пуску. По-перше, по-друге, від градів можна захиститися системою розвідки.
Навіть під час Радянського Союзу були системи упереджування стосовно запуску градів. Це були як система радарів, так і система раннього сповіщення та раннього їх попередження. Наприклад, Реалія У, один К вісімнадцять і так далі. Ми кажемо про те, що ми не допустимо того, щоб установки ГРАД вийшли на рубіж, який буде заважати повсякденній життєдіяльності нашого населення.
Ця війна ем, впише свою сторінку в історію людства, зокрема і тим, що вона, по суті, відбувається в умовно відкритому інформаційному просторі. Е, Мені здається, що більшість того, щоб не мало потрапляти взагалі в, на розгляд загалу, там є. І ось приклад того, що може статися, якщо не вся інформація або, вірніше, або приховується, або навпаки є доступною та інформація, яка мала би бути прихована. У Полтаві наші колеги розпитували людей, які потрапили у новий ресурс сепаратистів, який називається «Трибунал».
Інтернет-сайт під назвою «Трибунал» з легкістю можна знайти в мережі інтернет. Ресурс з російськими серверами фактично є базою даних. Під світлинами з написом «Каратель», «Фашист» бачимо активістів Майдану, бійців АТО та волонтерів з різних міст та областей України.
У Д Н Р і Л Н Р є свої типу сайт, але це терористична організація. Реально насмішило. Тим більше, що всі, хто мене знають, знають чудово, що до будь-яких функцій репресивних чи каральних я ніколи не мав жодного відношення, як і абсолютна більшість моїх побратимів і товаришів.
Високі такі слова, каратель і так далі, написано, чомусь фотографії вибрали, хоча в інтернеті можна знайти повно моїх фотографій, якісь смішні, там то з собачкою, то ще чимсь, і <laughs> ну, дивишся, який каратель, це аж смішно.
Ті, хто в базі, з іронією поставилися до нової хвилі негативних повідомлень, і подиву теж не було, адже інформацію про себе і своїх друзів полтавські активісти знаходять вже не вперше.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли відкрили Межигір'я і знайшли там документи, саме ті документи, які були в Дніпрі, які потім виловлювали і висушували, там була і, і серед них і я.
З гумором активісти кажуть, перша думка – це свого роду визнання і слава. Водночас розуміють, що противник продовжує пошук інформації щодо українських патріотів та бійців АТО.
Просто бездіяльність з боку держави. Можливо, це випадково, можливо, це не випадково. Ну, важко зараз здогадуватися про мотиви, чому компетентні органи не займуться цією проблематикою. З одної сторони, це просто недбалість, з іншої сторони, це якийсь певний умисел. Якщо от взяти для прикладу бійців батальйону міліції «Торнадо», туди потрапили фотографії, які фігурують тільки в службових документах.
За інформацією на ворожому сайті активісти уважно стежать. Кажуть, вона оновлюється дуже часто.
Я бачив десь е, перед Новим роком інтернет-ресурс, де взагалі там, наприклад, був мій ідентифікаційний код, ідентифікаційний код мого бра... одного із братів, е- де живу, телефон і тому подібне. Це, можливо, ще один аргумент того, щоб, можливо, заборонити на території України існування сайтів з російськими серверами.
Есміра Інзик, Олег Інзик для Радіо Свобода.
Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, я хочу сказати, що відповідно до чинного законодавства Служба безпеки України вчасно реагує на такі виклики. Я думаю, що цей сайт буде найближчим часом закритий. По-друге, хочу нагадати, що, що з іншого боку проти України виступають професійні спеціальні служби, які кожного дня, кожної хвилини намагаються втручатися в повсякденне життя кожного українця. По-друге, Служба безпеки України в лиці контррозвідувальних органів та органів, які забезпечують інформаційну безпеку, втручаються в цей процес, і такі сайти існують дуже недовго. По-третє, за час існування контррозвідки України було затримано декілька співробітників як Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії та інших підрозділів, які за кошти здавали інформацію до спецслужб іноземних країн.
Якщо говорити про спеціальний зв'язок, який має бути, як я розумію, коли ним користуються військові, які виконують відповідні завдання, чи змогла Україна забезпечити своїх захисників ним?
За станом на сьогодні Україна змогла забезпечити співробітників зв'язком, який не відкривається іноземними спецслужбами.
Є те, що обговорюють теж дуже активно, це пов'язано з правим сектором. Скажіть, будь ласка, чому виник конфлікт з цією структурою, яка дуже гідно захищає Україну?
Ну, по-перше, я не думаю, що це був конфлікт. Це було вирішення питання стосовно легалізації підрозділів ДУКа та правого сектора в складі Збройних сил України. І вчора, коли я виходив до людей, які надійшли до адміністрації президента України, розмова касалася стосовно того, коли, яким чином і в складі якого підрозділу. Рішення, яке прийнято, це законодавче, законодавче забезпечення входу ДУКа та П С до складу Збройних сил в якості окремих спеціальних штурмових та розвідувальних підрозділів.
Іншими словами, їх ніхто не оточував.
Ну, я хочу сказати, що я особисто там не був. Я думаю, що зустріч пана Яроша з генералом Бессарабом поставила всі крапки.
Пане Таранов, дуже важлива проблема, і про це розповідають журналісти усіх ресурсів телеканалів, це проблема дисципліни військовослужбовців. Чи просунулися ми у цьому плані?
А, ну, перш за все, я хочу сказати, що на початку конфлікту командири підрозділів не могли взагалі е, накладувати стягнення на військовослужбовців. Тобто затримання на гауптвахти та все таке інше було виключено через рішення суду. Ну, тобто, давайте для себе трошки представимо. Ми знаходимося в Пісках, військовослужбовець відмовляється виконувати завдання командира. Командиру необхідно їхати до найближчого суду, подавати до суду стосовно накладення стягнення.
А мова йде про те, щоб допомогти бійцям Донецького аеропорту. У нас просто остання хвилина. Внесли законодавчі норми.
В законодавчі зміни внесено більш широке повноваження командирів для того, щоб накладувати стягнення, вчасно накладувати стягнення.
Тобто це допоможе вирішити цю проблему.
Це допоможе вирішити це питання.
Скажіть, будь ласка, чи справді відбулося те, що в Генеральний штаб прийшли командири з великим військовим досвідом, яким довіряють їхні підлеглі?
Давайте ми будемо казати, по-перше, вони нікуди не уходили. І за рік, який у нас пройшов з початку збройного конфлікту, вони дуже виросли.
Те, що ви говорили, певною мірою вселяє оптимізм, хоч і зрозуміло, що інформацію, яку дає заступник голови адміністрації президента, завжди е,
Генерал-лейтенант.
треба довіряти, ви хочете сказати. Ну що, дякую, пане генерале, за участь у програмі.
Дуже дякую.
Андрій Таранов відповідав на запитання Ірини Штогрин у програмі «Ми разом». Нагадую вам, що якщо ми хочемо жити у нашому домі, стіни його мають бути міцні, а ми маємо довіряти один одному. На все добре, Україна переможе, оскільки має благородні цілі. Це програма «Ми разом».